Ураря, кошенята, попліткуємо! Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, сьогодні багато ексклюзиву, тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що ми пліткова спільнота, ніколи нічого не стверджуємо, ми пліткарі висловлюємо просто суб'єктивну авторську думку. Ну що ж, давайте не витрачати час даремно, розпочнемо сьогоднішні плітки із Олі Цибульської. Пропоную вам переглянути шматочок наступного відео.
Я насправді, я змирилася, що я старію, чесно, мені от тридцять сім, я в якийсь момент перестала пижитися, я змирилася, що старість приходить до всіх. Але є мої подружки, які не можуть з цим змиритися ніяк, вони йдуть до косметолога і переробляють все, що можуть. Я кажуть, якщо матінка природа не доробила, хай доробить тьотя косметолог ручками. Причому зараз дуже модні тренди, які, розкажіть мені, що зараз роблять всі? Губи. Губи. Ще що роблять? Оці підборіддя такі довгі. Скули і оці кути Джолі, да? Оці. Якщо зайти в ресторан, подивитися на тих жінок тако зблизька, то таке враження, що сестри, вони всі однакові, правда? На одне обличчя. Я навіть часом, ну, плутаю, до кого я прийшла. У мене таке враження, що на той випадок, якщо повернеться ковід, щоб маска не падала, да? Ну, да чи ні? А, а, а ще мені кажуть, я питаю в косметолога, я кажу, дівчата, а ну, у вас клієнтів стало більше чи менше? Вони кажуть, стало більше. Я кажу, чого? Каже, жінки не хочуть вмирати некрасивими.
Ви знаєте, мені дуже імпонує, як в грайливій формі Оля Цибульська підіймає важливі соціальні теми. Давайте подумаємо стосовно ейджизму. Хто взагалі це вигадав? Адже для мене, на мій погляд, це штучний термін, що означає в тридцять чи в сорок ти вже не такий продуктивний чи активний, як в свої двадцять. Зараз переглядаю серіал, який називається «Новачок», і там чудово розкривають тему ейджизму серед американців. Чоловік, якому сорок років, влаштовується працювати в поліцію, вивчає всі ази, і звідусіль він чує, що ти вже старий, тобі потрібно працювати вдвічі більше, тому що молодняк, його завжди можна навчити, вони ні в чому не розбираються, і це гнучкий пластилін, з якого можна щось зліпити. А коли тобі сорок років, то ти вже нічого не можеш. Блін, звідки це береться? Я трішки цього не розумію. Тому а, мені приємно, що Оля Цибульська підіймає такі освітні, досить соціально гострі питання під час своїх виступів. Це не лише розважальний жанр, це про можливість спілкуватися зі своєю аудиторією, підіймаючи важливі теми. І тут Цибульська повністю тебе підтримую, тож від мене та нашої спільноти жирний лайк. Не прив'язуйтесь до цифр. Я вже неодноразово казав у своїх випусках, що двадцять років по-своєму цікаві, тридцять, сорок, п'ятдесят, кожне десятиліття має свої принади. Е, стоп, почекайте, <laughs> принади, мають свої переваги.
І в шістдесят життя продовжується, і в сімдесят. Не потрібно заганяти себе в рамки. Чи погоджуєтесь ви зі мною? Давайте поспілкуємось в коментарях. І чи ви особисто зіштовхувались з ейджизмом на роботі? Отак. Спостерігаємо за розвитком бурхливого романа Ірини Горової та Отой. До репера Отой в мене взагалі немає запитань, тому що цей хлопець використає усі можливі зв'язки, таланти Ірини Горової на максимум. Його пропіарять досить якісно. Я думаю, що в найближчі роки Отой буде відомим широкому загалу глядачів. А ось Ірина Горова, я так розумію, не зробила висновків. Вона постійно вибирає один і той же типаж чоловіків. Вона закохується в поганих хлопців. Всі вони репери, всі вони її по-своєму використовують. Я не стверджую. Я просто спостерігаю, і в мене складається саме таке враження. Тому, Іро, я за тебе радий, що ти знайшла свою другу половинку. Ти сяєш, ти закохана, ти доросла жінка з великим досвідом. Будь трішечки обачніша та прагматичніша, тому що я суб'єктивно в цих відносинах бачу комерцію зі сторони Отой і повну віддачу та щиру закоханість Іри Горової. Ці почуття здатні затьмарити голову. Ірино, будь обачною. Тут я звертаюсь до наших кошенят, до наших глядачів. Як ви бачите цей роман? Чи зівпадає ваше відчуття з моїм? Або, можливо, просто щаслива пара насолоджується життям та кохають одне одного. А ми з вами були першими на Ютубі, хто заявили про роман Горової та Отоя. Запам'ятайте і зафіксуйте цей момент в своїй голівонці. Йдемо далі. And Just Like That і просто так, продовження серіалу «Секс і місто» виходить вже двадцять другого червня на екрани. Я не буду лукавити, я щасливий, тому що я обожнюю цей серіал, він має свою культурну цінність, це абсолютно епохальний проєкт, про який не можна говорити як типовий звичайний там серіал від Netflix. І навіть в кінці сезону, як обіцяють та заінтригували глядачів, з'явиться Саманта. Кім Катрал буде просто по телефону говорити із Сарою Джесікою Паркер. Скоріш за все, сама акторка не з'явиться в серіалі, але телефонна розмова буде. Перший сезон після такої великої перерви був досить Мінорним, досить складним для сприйняття, тому що серіал втратив саме ось той легкий вайб, який був е, наприкінці дев'яностих, на початку нульових, але це іконічний проєкт, без якого м, життя не таке яскраве в індустрії кіно та серіалів. Тож я з превеликим задоволенням буду чекати, хто дивився перший сезон, поділіться враженнями, як вам е, взагалі продовження легендарних серіалів, підтримуєте це чи ні, і хто вже чекає двадцять друге червня. Напишіть. Влад Яма в своїх Instagram Stories заінтригував підписників знімком, де позаду нього банер один під один плюс один. Нарешті вдома. Це означає, що Влад Яма повернувся до України, а повернувся виключно тому, що припікало дупцю, адже він розуміє, що може втратити кар'єру. Навіть е, встиг захистити та підтримати Потапа. Викладає він скріншот е, гострого роз'єбу Потапа і пише: «Мне кажется, некоторые даже думают, что Потап почти такой же опасный, как ракеты». Ну, тобто зрадник захищає зрадника, але окей, ми тут не виступаємо маркером моралі, це мої суб'єктивні відчуття. У мене запитання до Влада Ями напряму. Владе, а як ти це взагалі бачиш? Тобто ти приїхав до України, зараз побігаєш по різних телеетерах, будеш казати, що в тебе були причини на те, щоб виїхати, вигадаєш свою сльозливу історію, щоб тебе пожаліли. Тому що у таких зрадників завжди знайдуться відмазки, завжди знайдуться історії. І все, ти хороший, і ти знову на телебаченні, і знову будуєш свою кар'єру. Ти це для себе уявляєш так, а я тобі, дорогенький, хочу сказати наступне, що українці змінилися, країна змінилася. І я буду дуже розчарований, якщо такі персонажі, як Влад Яма, матимуть місце надалі в майбутньому українському шоу-бізнесі. Тобто люди, які залишили країну в надскладні часи, виїхали, якусь фігню там пороли. Влад Яма знімав ці дебільні, абсолютно благодійні, вибачте, діджей-сети. Ну, я це по-іншому просто не сприймаю. А зараз, як ні в чому не бувало, Владик уже на телеетерах українських каналів. Це взагалі як? Невже вас це не обурює? Мене особисто дуже сильно обурює. І я категорично проти такого розвитку подій. Ну, бляха-муха. То давайте вже тоді повернемо, я не знаю, Ані Лорак, Таю Повалій, пробачимо всіх, Аню Асті. І наше телебачення теж зашкварилось, коли ви притягуєте в свої етери ось таких персонажів, як Влад Яма. Будь ласка, ваші думки, давайте поспілкуємось, тут є про що поговорити.
І завершувати сьогоднішній випуск пліток будемо Олегом Винником. З'явилися гарячі ексклюзивні новини про його життя. Перед тим, як ми перейдемо до Олега, я нагадую, що зараз триває набір на мої авторські курси по просуванню власного YouTube-блогу. Вже першого липня ми стартуємо. Я побудував ці курси виключно на своєму досвіді та своїх помилках. Цього ви не знайдете в інтернеті, в Google, тому що там багато загальних фраз, які взагалі не відповідають тій реальності, якщо ви плануєте стати блогером і перетворити своє хобі на діяльність, яка приносить кошти. Сім онлайн-модулів, домашні завдання, інтерактиви, корисні знайомства – усе це на нашому курсі. Тож не прогав ексклюзивну можливість, пиши в директ моєї інсти, я скину тобі усі подробиці, вибирай комфортний для себе тариф і розпочинаємо навчання разом. Мій INSTAGRAM в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ моєї інсти, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну що ж, Олег Винник, чим живе зараз співак? Перед тим, як на мене натравлять знову президентку фан-клубу Валерію Барон чи ще когось, які будуть заявляти, що ні, це брудні плітки і бла-бла-бла, зверніть увагу на те, коли ми підіймаємо цікаві інсайти із життя зірок, то різко починаються абсолютно масштабні тектонічні рухи. Оп, і ми дізнаємося, що продюсер у Олега Винника забрав права на всі пісні та бренд. Оп, а Олег Винник запатентував своє ім'я в Німеччині і так далі, і так далі. Так от, телефонує мені знайома, яка мешкає в Німеччині, працює в напрямку піар, і вона мені розповідає: уявляєш, до мене зателефонували із близького оточення Олега і запитували, кого я можу порекомендувати із фахівців в Німеччині в напрямку піар. І таких дзвінків до різних фахівців було мінімум п'ять. Тобто, як стверджують наші джерела, Олег Винник наразі в пошуку нової професійної команди. А також Олег веде перемовини з одним благодійним фондом, не буду поки що називати назву, з яким саме, для проведення масштабної акції в підтримку З С У. І вже, можливо, цієї осені або навесні дві тисячі двадцять четвертого року Олег Винник планує приїхати до України зі своїм благодійним концертом. Але наразі його стопорить момент із Лободою, адже вони відслідковували, дивилися, що на Світлану була досить негативна реакція, тому вони хочуть перечекати цю бурю, коли українці Будуть менш гіперчутливими і, як ні в чому не бувало, з новою програмою якраз перевірити на слухачах, як зайдуть нові пісні, бренд Олег Г, як ми це вже раніше розповідали в своїх плітках. І тут мені хочеться запитати Олега Винника, Потапа, Влада Яму і усіх цих чоловіків. Як ви це уявляєте? Тобто ви приїжджаєте в Україну, посміхаєтесь і, як ні в чому не бувало, продовжуєте свою професійну діяльність? І коли настане момент анонсу концерту Олега, цей концерт не станеться. Все, що потрібно було Олегові зробити, це більш чітко сформулювати свою позицію, більш гучніше та частіше говорити про Україну на весь світ, і взагалі не було б питань, хворієш ти, не хворієш, що б з тобою не відбувалося, ти був би і надалі улюбленцем для глядачів та слухачів. Але ж ні, потрібно було зникнути, мовчати, створити настільки загадкові події навколо своєї персони, що Олег Винник на сьогоднішній день вже перепльовує навіть усі теорії заговорів про Брітні Спірс. І я для себе не можу скласти цей пазл. Тобто Олег приїздить з новими піснями, і всі такі щасливі йдуть на його концерти. Це взагалі як? От хочу для себе зрозуміти. Ось такі у нас сьогодні цікаві та ексклюзивні плітки з Німеччини. Давайте поговоримо в коментарях, як ви це сприймаєте і чи підете на концерт Олега Винника, коли він анонсує своє гучне повернення. Ну що ж, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.